Добрий день всім бджолярам. Сьогодні хочемо показати вам, яке мали придбання. Нові вулики привезли. Вони ще без бджолів. Це корпусні вулики. Маємо один, два, три лежаки. Це будемо запускати сім'ї. О, наша охорона там. Наша охорона працює. Закрита. Закрита охорона. Вітер зараз на вулиці. Один, другий, третій лежаки. Їх треба, з ними ще треба працювати. Приводити до порядку. Вони вже наші. А це корпусні три вулики. Це початок нашого бджолярування з цими вуликами, бо я не знаю, як з ними працювати. Але почнемо щось думати. І всі ці. Тут є суш. Суш є. З медом. О. Будемо зараз підставляти бджолам, щоб вони його очищали. Тут є мед. Мед. Все тут є в комплекті. Так, закриваємо. Будемо працювати над цими вуликами. І будемо думати, як далі розвивати ці сім'ї. Другий вулик. Утеплення. Утеплення є. Так, тут теж суш. Теж суш. О! Це є суш. Така що вже не працювала. Важко зняти. Зараз подивимося. Суш. Ще не добудована рамка. Багато прополісу. О, теж.
Будемо над цим працювати. Будемо, будемо вчитися це робити. Ага. О, кормушки є. Повноцінний вулик корпусний. Треба його переглянути і, і подати на роботу бджолам. Так. Дивимося. Добре. Далі не будемо. Подивимося до слідуючого вулика. Трошки є тут мертві бджоли. Нічого. Як є, так є. Ага. Зараз подивимося слідуючий вулик. Подивимося слідуючий, знімаємо кришку. О, охорона наша втекла. Була закрита, вона вже втекла. Вона вже нам тут буде допомагати. Тут у нас просто верхня настройка. Це те, що нам дали. Дивимося. Так, утеплення. Утеплення. Знімаємо кришку. Тут чисто все. Перегородки, пиловльовлювачі, пилоковльовлювачі наші. Будемо цим, над цим працювати. Закриваємо. Утеплювання. Тут пусті рамки. Пусті рамки. Пусті рамки. Кормушечка така. Це кормушечка. Чого? Нормально. Закриваємо. Вітер у нас сильний сьогодні. Сонечко гріє, але є вітер. Вітер. За зйомку. Як воно одною рукою не можеш працювати. Так, кришечку закриваємо. Зараз підемо працювати до вуликів. Зараз підемо працювати до вуликів. От наші вулики. Привезені, це наша охорона тут бігає. Де вона? Дяді. О, вона бігає. Дяді. Все, молодець. Отак. Так що в нас зараз починається праця. Всім бджолярам привіт. Потім все вам розкажу, покажу ці вулики. Потім покажу вам, на що ми їх будемо з ними робити.
Будемо все переносити у робочі вулики на пасіку. А з цим ми будемо працювати, малювати, фарбувати і бджолярам показувати відео. До побачення всім, всім привіт, всього найкращого. Бджолярі, тримайтеся, сезон починається.